Коротко, що таке ремонт душі? Це унікальний авторський терапевтичний сеанс тривалістю від одної до п'яти сесій, в залежності від складності ситуації, який побудований з використанням сучасних методів когнітивно-поведінкової терапії, харчування і а, аналізу вашої енергетичної матриці. В процесі ми з вами вчимося працювати, а може навіть не так, відчувати, що говорить ваша душа, як правильно піднімати вібрації, як це працює. Ну, це якщо коротко, це техніка, яку я передаю особисто при зустрічі або в процесі кожному, хто приходить за допомогою. Якщо у вас є проблеми з відчуттям реальності, якщо ви хочете змінити свою реальність, якщо ви зайшли в тупічок, ну то можете спробувати мене як спеціаліста в рамках моєї авторської методики. Все дуже просто, не складно. Вартість цього всього, ну от як по відчуттям, як кажу я. Тут немає якоїсь такої конкретної цифри, в залежності від того, в якому стані людина, що їй потрібно і з якого лиха ми її будемо витягувати, або в який простір відправляти. <laughs> Отак воно і формується, в принципі. Є люди, яких я терапевтую абсолютно безкоштовно, коли є люди, які можуть задонатити там значні суми. От така гармонія і баланс. Все в цьому світі має механізм компенсації. Десь так, а десь по-іншому. Люблю вас. З вами Андрій, канал Ремонт Душі. Підписуємося, ставимо вподобайку, дбаємо про планету і любимо один одного.